Чи зможе дівчина встановити сама фільтр для води? Зараз дізнаємося в цьому відео. Що, почнемо зі встановлення смарт-крану. Отвір мені вже зробили. Тут все дуже просто. Далі ми прикручуємо кран досить легко. Потім ми беремо замінні фільтри, встановлюємо їх. Та фіксуємо за допомогою ось такого ключика. Почнемо встановлювати. Це у нас вхід води з магістралі. Ось так. Це у нас вихід вже питної води. А ось цей третій — це у нас вихід на дренаж. Як бачите, встановити дуже легко. Підключаємо датчик проти потопу. Бачите, ось так він виглядає. Це у нас роз'єм живлення. І ось це у нас роз'єм самого смарт-крану. Все дуже просто і дуже легко. Дивіться, ось ця трубочка. Ми підключаємо дренаж, вихід в каналізацію. А ось ця – це вже до самого крану. Ну що, давайте подивимося, як все працює. Як бачите, все працює ідеально. І це означає, що навіть тендітна дівчина своїми руками може встановити фільтр сама. Тому замовляйте і пам'ятайте, що по Україні безкоштовна доставка.